Потужна відповідь України. Америка катає Київ на гойдалках. То зброї не дають, то обіцяють гори, а потім кидають жменю. То багато, то мізер. Але питання, чи не час розраховувати на себе? Українські зброярі вже роблять неможливе. Супербомби та унікальна техніка. Це важливіше, ніж зброя із Америки. Давайте розберемося. Нова українська балістика. Тепер вона рве окупантів на шматки. Звучить як грім серед ясного неба прямо над головами росіян. Невидима, точна, нещадна. Це не просто зброя, це справжня кара для ворога. Україна тепер нищить окупантів на випередження. Що відомо про цю порцію люті, розкажемо за мить.
У час, коли російська агресія не припиняється, українська далекобійна зброя стає не лише символом сили, а й реальною гарантією безпеки.
Ракетна програма, наша ракетна програма має хорошу динаміку, і хоч це важке завдання, але поступово ми наближаємось до можливості застосовувати свої ракети, а не лише покладатись на ракети у постачанні від партнерів.
У 25-му році відбувся прорив у виробництві українських ракет. Найбільше очікування стосувалося виробництва вітчизняної балістичної ракети. І от це сталося.
Я вважаю, що куратора вдало обрали і те, що програма відокремлена від інших програм, що у кожного ракетного комплексу і ракетної номенклатури є свій куратор і свій керівник – це позитив. Наскільки мені відомо, в середині травня відбулися випробування, які оцінюють як надзвичайно успішні, майже 300 кілометрів подолала ракета і знищила російський командний пункт. І дуже важливо, що це бойове використання.
Балістична ракета українського виробництва подолала майже 300 кілометрів і знищила російський командний пункт.
Боєголовка цієї ракети за 400 кілограмів, і це дуже потужний арсенал. Для порівняння, нова американська балістична ракета – це всього 91 кілограм. Видно, що у нас це буде потужна зброя. Я сподіваюся, що ми будемо рухатися далі. Головне – масштабувати швидко і дуже логічно.
Що українська балістична ракета вже на підході, неодноразово говорив президент Володимир Зеленський.
Також доручив надати окреме фінансування для нашої української балістичної програми для швидшого виробництва ракет.
Одна з версій, що ЗСУ вже протягом року, ймовірно, атакували ворожі об'єкти балістичними ракетами. Адже чимало експертів і аналітиків не могли час від часу ідентифікувати засіб ураження, яким було знищено ворожу ціль.
Впервые об удачных результатах было заявлено президентом, по-моему, где-то в июле или в августе прошлого года. И с тех пор было несколько раз, когда удары по России в Были как бы есть предположение, что в этих ударах по России принимали участие украинские баллистические ракеты.
Вітчизняна балістична ракета – це дійсно прорив українського оборонно-промислового комплексу.
Украина вела разработки подобных проектов еще до самого начала войны. И некоторые из этих проектов находились уже в стадии почти готовности, то есть на уровне прототипов для принятия их уже на вооружение. Украине надо развивать свою собственную ракетную программу, то в этой ракетной программе, это фактически произошло в 2023 году, то в этой ракетной программе были подняты все разработки, которые находились в более-менее подготовленном виде, в готовом. И они были использованы для того, чтобы заняться разработкой собственной украинской баллистической ракеты.
Дехто припускав, що йдеться про українську балістичну ракету комплексу «Сапсан», про яку минулого року згадував президент України.
Нигде не говорится о том, какая это ракета, как она будет называться, ее точные характеристики, но скорее даже внутренности модернизированы, не столько внешнее железо, сколько внутренности. И сейчас созданы все необходимые организационные и управленческие структуры для того, чтобы активно начать движение этого проекта.
Після вдалого випробування український балістичний ракетно-тактичний комплекс має вироблятися серійно.
Оптимальный вариант — это была бы ракета, которая имеет дальность до 700, ну, на уровне 700 километров и имеет боевую часть с хорошей системой наведения, обеспечивающей высокую точность ракет там, на уровне как минимум там, 200 килограмм. Ну, если больше, то, естественно, лучше.
Це дозволило б нам завдавати серйозних ударів по всьому військово-промисловому комплексу ворога.
Ракета на 300 километров с боевой частью 400 килограмм, как заявлено в характеристиках этой ракеты, позволит нам уничтожать цели, ну, оперативно, на тактической оперативной глубине. Это тоже очень хорошо, потому что, ну, фактически все управление войсками, вся логистика войсковая, все склады, они находятся в этой зоне.
Україна вже мала спроби з розробки балістичної ракети протягом 30 років. Тоді вітчизняні можливості були обмежені договором про ракети середньої та малої дальності.
Все помним, когда появился «Орешник», мы узнали о том, что существует договор о ракетах средней и меньшей дальности. О чем он говорил? Он говорил о том, что страны, а там стороны этого договора – это Россия и Соединенные Штаты, не занимаются разработкой ракет средней дальности. А ракеты средней дальности – это от 5 баллистических ракет, имеется в виду, это от 500 до 5500 километров. И когда Трамп, будучи президентом в первый раз, узнал От разведки о том, что россияне разрабатывают ракету РС-26 с дальностью меньше 5500 километров, он разорвал это, вышел из этого договора, и потом из этого же договора вышла и Россия.
Країна бере на себе зобов'язання виробляти ракети по дальності не більше 500 кілометрів, але для внутрішнього споживання.
Если они их производят на экспорт, то это не более 300 километров. Так вот, я думаю, что украинская разработка баллистической ракеты, она сейчас как бы в рамках экспортных ограничений, но я практически убежден, что ее дальность будет доведена до 500 километров.
Український оборонно-промисловий комплекс успішно просувається в роботі над зброєю.
Я думаю, что оно будет развиваться в сторону 500 километров. Может быть, будет несколько снижаться боевая часть, но думаю, что, скорее всего, даже без снижения боевой части.
Ракетна програма є стратегічним безпековим фактором України. Це прорив та козир в руках країни, яка захищається від Путіна та його військової машини. Розробка та виробництво українських ракет дозволить самостійно вирішувати питання знищення військових потужностей Росії у її агресивній війні проти України.
Секретна зброя України виходить на полювання. Новітній зенітно-ракетний комплекс уже змінює правила гри. Rapid Ranger вже готується полювати на пташок Кремля, і в Москві це знають. Паніка росте. Це не просто новинка, це революція в українському ППО. Які можливості має ця машина смерті? Розкриваємо всі секрети далі у сюжеті.
Цього року Україна та Британія уклали угоду про партнерство на 100 років.
Разом ми підписали знакову угоду, першу свого роду, нове партнерство між Великобританією та Україною, яке відображає велику симпатію, що існує між двома нашими країнами.
Угода про партнерство між країнами передбачає зміцнення зв'язків, в тому числі у сфері безпеки.
України та Британії зараз найбільш близькі, ніж будь-коли. Сьогодні ми вийшли на новий рівень відносин, і це навіть більш ніж стратегічні відносини.
З кожним місяцем відносини зміцнюються, а підтримка збільшується.
Я повинен поставити Україну зараз в найсильнішу позицію, щоб вони могли сісти за стіл переговорів. Ми подвоюємо свою підтримку.
1,7 мільярда фунтів, а це приблизно 2,2 мільярда доларів від Великої Британії піде на додаткову закупівлю зброї. Кошти будуть спрямовані на посилення протиповітряної оборони. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
За ці кошти плануємо придбати комплекси ЗРК Rapid Ranger, а також легкі багатоцільові ракети «Марлет». Це суттєво посилить нашу протиповітряну оборону та здатність зупинити ворога.
Зенітна система Rapid Ranger забезпечує високу мобільність і швидку реакцію на загрози. Дальність виявлення цілей складає більше 15 кілометрів, а ефективна дальність захоплення більше 7 кілометрів. Комплекс можна підключити до будь-якої системи керування та контролю. Особливістю цього модуля є те, що його можна встановлювати на колісний або гусеничний транспорт. Вага Rapid Ranger менше 500 кілограмів. Комплекс має 4 готові до пострілу ракети «Мартлет», які так само придбають у Британії. Легкі багатоцільові ракети «Марлет» важать близько 13 кілограмів та мають бойову частину 3 кілограми. Дальність дії ракет «Марлет» – 8 кілометрів. Наведення ракет відбувається виключно за допомогою лазерного променя, оскільки вони використовують напівактивну головку самонаведення.
У ней невысокая скорость. Раз. Оператор имеет достаточно времени для наведения на цель. Причем не обязательно все время отслеживать эту цель. Да? 3 секунды подержал, лазерная система захватила цель, дальше идет машинное, то, что называется машинное наведение. Подлетая к цели, наведение переходит в инфракрасный режим. Да, то есть, когда близко к цели, уже даже тепловой поток от поршневого двигателя достаточно серьезный, да, ракета уже наведется сама. Если оператор даже в какой-то момент потеряет цель, ракета сама доведется до цели.
Ракета може вражати різні об'єкти від легкоброньованої техніки до укріплень, безпілотників, повітряних і наземних об'єктів.
Если планируется удар, например, по бронеобъекту с лазерным наведением, при стрельбе там земля-земля, да, вот, то можно использовать ракету с кумулятивной боевой частью. Если по пехоте, можно будет использовать ракету с термобарической либо осколочной боевой частью. Если по шахеду, допустим, да, понятно, значит, типичная зенитная осколочная боевая часть там со специально нарезанными поражающими элементами.
Ця допомога суттєва, адже завдяки допомозі Британії та наданими ними протиповітряними комплексами «Старстрік», що схожі на Rapid Ranger, ЗСУ ще в 2022 році збивала ворожі вертольоти Мі-8.
Ми змогли побудувати багатоешелоновану оборону, яка включає в себе і засоби ближньої дії, такі як ПЗРК, і зенітно-ракетні комплекси там, середньої дії, типу ОСА, БУК, і дальньої дії С-300. Тобто, комбінуючи ці засоби, вибудовуючи багатоешелоновану протиповітряну оборону, ми змусили противника, ну, просто реально так присісти дуже, дуже сильно, тому що він поніс значні Втрати в авіації і почав діяти вже значно обережніше, але в той же час і значно менш ефективно.
У травні 25-го Київ та Лондон підписали мільярдну угоду про зброю. Було затверджено, що гроші підуть на закупівлю оборонної продукції іноземного виробництва та закупівлю критично важливих матеріалів, включаючи продукцію українського виробництва. У червні Великобританія оголосила про рекордну допомогу з постачання дронів. Йдеться про 350 мільйонів фунтів, що дозволить передати Україні 100 тисяч безпілотників вже цього року.
Вдячні нашим британським партнерам за надзвичайну підтримку, яка допомагає нам наблизити справедливий мир.
Неймовірно, ГУР показало секретну зброю, яка ламає хребет ворогу. Вони б'ють по кораблях і літаках глибоко в тилу Росії. Як їм це вдається? Розвідка представила новітні модифікації водних дронів, і світ завмер від здивування. Те, що створили українці, вже змінює хід війни. Усі подробиці просто зараз у сюжеті.
Такого до них не робив ніхто. Вперше в історії Україна морським дроном збила військовий літак. У нашому ГУР підтвердили знищення та як доказ опублікували ось це відео.
І це не перше, між іншим, знищення ворожої авіації, але до цього це були гелікоптери.
Через добу почали з'являтися і деякі подробиці. Зокрема, голова ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю виданню The War Zone уточнив, що в атаці брали участь три безекіпажних катери «Магура V7», два із яких стріляли по літакам. При цьому знищено було два російські штурмовики Су-30 СМ. Один із екіпажів загинув, другий встиг катапультуватися. За ним росіяни одразу ж надіслали цивільне судно, сподіваючись, що Україна не порушуватиме правил війни і не вестиме вогонь по цивільних.
Несмотря на то, что украинцы имели множество возможностей уничтожить этот гражданский сухогруз вместе с российским военным экипажем, они этим не воспользовались, они видели, как происходит эвакуация экипажа, они кружили вокруг этого экипажа, который барахтался в воде, но, тем не менее, не сделали ни одного выстрела ни по сухогрузу, ни по экипажу.
Також, схоже, прояснилася ситуація із тим, якими ракетами вели вогонь українські магури. Зокрема, в мережі з'явилося фото морського дрона, оснащеного американською ракетою AIM-9 класу повітря-повітря. На попередніх версіях беки озброювали ще радянськими Р-73.
В чому є унікальність? Ну, дійсно, те, що це наводна, дистанційна Система управління дистанційна, це дуже важливо, збила пілотований об'єкт. І якщо ми говоримо про собівартість, наприклад, Магури, яка там має в межах 250-300 тисяч доларів, і собівартість російського Су-30, який коштує 40-50 мільйонів доларів, то можна ставити співмірність або оцінку, в скільки разів дешевший засіб знищує дорожчий.
При цьому аналітики діляться, справа тут навіть не в грошах, хоча й з ними у Кремля теж щоразу виникають проблеми. Головне – це технології та виробничі потужності, які в РФ або втрачені, або у великому дефіциті через західні санкції.
Каждый самолет Су-30СМ на вес золота. Дело в компонентах, их трудно провести в обход санкций. Кроме того, насколько я знаю, Су-30СМ как таковые или вообще не производятся, или практически не производятся.
Крім всім зрозумілих результатів знищення російських літаків, принесла ця атака і ще одну перевагу ЗСУ. Ворог тепер не сказати, щоби повністю пригнічений, але нажаханий це однозначно. Втративши двох колег і, мабуть, вислухавши ще двох несподівано викупаних у Чорному морі, можна тільки уявити, з яким настроєм вони тепер вилітатимуть на завдання в Чорноморській акваторії.
Экипажи российской авиации, выполняющие полеты над акваторией Черного моря, которые понимают, что у них нету теперь безопасности, да, если они не видят в нас, там наше вооружение не видит в свои прицельные локаторы, это не говорит о том, что этого вооружения нету, и это вооружение, эти образцы вооружения они взяли как раз в прицел их самолеты.
Не легше, до речі, і командуванню пілотів, адже навіть якщо радари засічуть українські магури, тепер за цим не слідуватиме однозначна команда до авіації на зліт. Адже у керівництві повітряних сил РФ відтепер розуміють, далеко не факт, що черговим пілотам вдасться вийти сухими із води.
Каждый раз, когда украинцы будут выходить на операцию в Черном море, это для России тяжелейший выбор. Что потерять? Нефтегазовые или там, допустим, какие-то другие вышки в Черном море, или, скажем, свои активы на территории Крыма, потому что эти безэкипажные катера ведь могут идти еще и с дронами, ну то есть это как мини-авианосцы. А может быть, придется потерять еще один вертолет или Су-30СМ.
Швеція зробила хід, який шокує Кремль. Стокгольм йде ва-банк і передає Україні зброї на небачну суму – майже півмільярда євро. У новому мегапакеті смертоносне озброєння, бойова техніка, боєприпаси та передові системи оборони здатні кардинально змінити ситуацію на фронті. Кремль лихоманить, а ЗСУ вже готуються зустріти посилення в повній бойовій готовності. Яку силу тепер здобула Україна та які сюрпризи чекають ворога, дізнаєтесь усі деталі у сюжеті далі.
На посилення обороноздатності Україні Швеція виділила досить велику суму в 4,8 мільярда шведських крон або ж 443 мільйона євро. Підтвердження вже надруковано на сайті шведського уряду. 443 мільйони євро – це частина найбільшого пакету допомоги Україні, який 29 квітня схвалив парламент Швеції. Загальна сума допомоги від Швеції в 2025 році становитиме 1 мільярд 470 мільйонів євро.
Ці виплати зроблять оборонну промисловість та Збройні сили України сильнішими у захисті від Росії.
Це найбільший пакет на сьогоднішній день з 22-го року від скандинавської України.
Значна частина на закупівлю зброї та на виробництво.
Швеція зробила це усвідомлено, заявивши, що хоче допомогти Україні зміцнити свої позиції на переговорах щодо припинення війни.
Зараз ми перебуваємо на критичному етапі війни.
Its second package to Ukraine just very recently.
Ми зосереджені на тому, щоб максимально підтримати Україну, щоб вона могла зайняти сильну позицію під час цих переговорів.
This is our biggest package. So in the last 30 days, we're providing the Ukraine with commitments for over 3 billion euros.
Усі європейські країни мають збільшити свою підтримку для України.
Our focus is now very clear.
Потрібно робити більше.
It's to support
Орієнтовно 92 мільйони євро спрямують на датську модель. Вона сприяє розвитку української оборонної промисловості та економіки. На відміну від традиційної практики, коли країни постачають готове озброєння з-за кордону.
Coalition of the Willing meeting this afternoon, and then we have the Ukraine Defense Contact Group meeting tomorrow.
Значна частина міжнародної військової підтримки надходить з багатосторонніх ініціатив, коаліцій у рамках контактної групи з питань оборони України та закупівлі в українських оборонних підприємствах.
Sweden, of course, announced now its second package to Ukraine just very recently. This is our biggest package.
Швеція виділить гроші на ці фонди та ініціативи.
So in the last
Пряме фінансування виробництва зброї в Україні дозволяє швидше забезпечити ЗСУ необхідним озброєнням.
Ukraine is already and will always be
Украина уже сейчас есть и всегда будет одним из наиболее значимых европейских доноров безопасности. Мы стремимся, чтобы и для собственной безопасности, и для безопасности партнеров мы могли опираться на лучшее оружие и технику в мире. Потому совместное производство со Швецией для нас приоритет.
На виділені кошти куплять системи протиповітряної оборони, яких так не вистачає Україні. До коаліції дронів направлять орієнтовно 27 мільйонів євро. Ці кошти профінансують закупівлю різних типів безпілотних літальних апаратів.
Серед іншого, ми фінансуємо українські інвестиції у безпілотники та ракети далекого радіусу дії.
Ще понад 38 мільйонів євро спрямують на закупівлю бронетехніки. Понад 50 мільйонів євро Швеція виділила на закупівлю боєприпасів.
Ми забезпечимо силу тільки разом, солідарно, тільки працюючи разом, щоб один одного зробити сильнішим.
Під час дев'ятої зустрічі коаліції з розмінування в листопаді 24-го року учасники обговорили потреби України та погодили допомогу на 25-34 роки. Швеція готова зробити перший транш – 9 мільйонів євро. На виділені кошти закуплять обладнання для розмінування, наприклад, мінні датчики, транспорт та засоби індивідуального захисту.
Because we can focus not just on the immediate here and now needs for the Ukrainians, which are extensive, but also the long-term commitment here as well, making sure that their armed forces are interoperable with NATO, and in a way also using as a bridge for them, of course, to enter into the Euro-Atlantic family of EU and NATO, and that it's resilient for the long term as well.
Коаліції, які були створені, дуже важливі, тому що вони зосереджуються не лише на поточних потребах України, але на перспективних, які мають забезпечити інтероперабельність українського війська з збройними силами держав-член НАТО.
So that's encouraging also.
Завдяки домовленостям коаліція з безпеки на морі отримає приблизно 4 мільйони євро. Фінансування допоможе навчити особовий склад ВМС України. Коаліція систем безпеки та управління на виділені їй понад 2 мільйони євро придбає обладнання для створення української системи управління «Дельта». За період повномасштабного вторгнення Росії в Україну Швеція надала 17 пакетів допомоги озброєнням на 4,2 мільярда євро. А на 25-27 роки заплановано загальну військову підтримку на 6,5 мільярдів євро.
Перелом на фронті неминучий. Президент Зеленський підписав сенсаційний указ, який запускає нову еру в озброєнні ЗСУ. Ця зброя здатна вгатити так, що Путіну і всій його армії буде не солодко. Удар, який зламає хребет окупанту, зворотній відлік пішов. Що це за надзвичайні потужності та коли вони зможуть показати себе наповну, розкажемо у сюжеті далі.
Україна – одна з небагатьох країн, яка, ведучи війну за свою незалежність, продовжує дотримуватися міжнародних норм. Але війна змінює все. Київ офіційно виходить з Оттавської конвенції 1997 року, яка забороняє використання, накопичення та виробництво протипіхотних мін. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський, ввівши таким чином у дію рішення Ради національної безпеки і оборони. Такий крок зумовлений захистом територіальної цілісності та суверенітету України в умовах триваючої агресії з боку Росії.
Це Фірмовий почерк російських вбивць – знищувати життя всіма методами, які в них є. І хімічну зброю, і балістику, в тому числі ракети середньої дальності, також різні типи мін, в тому числі протипіхотні. На жаль, так. Звісно, ми бачимо, як наші сусіди в Європі реагують на цю загрозу. Ми знаємо також і складнощі процедури виходу, коли це здійснюється в умовах війни. Робимо цей політичний крок і даємо таким чином сигнал всім нашим партнерам, на чому зосереджуватись. Це стосується всіх країн, які по периметру російських кордонів. Саме протипіхотні міни є інструментом, який дуже часто не має альтернативи для оборони.
Україна приєдналася до Оттавської конвенції у 2005 році, сподіваючись, що глобальне роззброєння забезпечить мир. Але вже у 2014-му Росія почала застосовувати міни як інструмент окупації. З 2022 року масово і з особливою жорстокістю. За даними Головного управління протимінної діяльності, станом на листопад минулого року через міни та нерозірвані боєприпаси в Україні постраждало 1068 людей. Серед них є діти.
Враховуючи безумовний пріоритет оборони нашої держави від жорсткої російської агресії, нашої землі від окупації, а людей від жахливих російських звірств, Україна ухвалила непросте, але необхідне політичне рішення про припинення виконання нерелевантних зобов'язань за Оттавською конвенцією. Переконані, що цей крок є необхідним та відповідним рівню загроз, адже йдеться про виживання та збереження України як суверенної, незалежної та вільної держави, йдеться у телеграм-каналі Міністерства закордонних справ України.
Украина давно использует противопехотные мины, противотанковые мины с самых первых дней войны, да и до этого мы минировали наше побережье, мы минировали море, акватория, мы минировали дороги, мосты. То есть Украина мины использовала и раньше. Да, есть определенные обязательства, которые наложены на Украину в рамках вот этой Оттавской конвенции по неиспользованию, не производству, не хранению, не передаче противопехотных мин, потому что они являются оружием неизбирательного действия. Очень много людей страдает. Это, возможно, даст в будущем, ну, на небольшом горизонте времени, нам возможность приобретать мины у третьих стран, тех, которые точно так же вышли из конвенции, или которые, может быть, не подписали или вышли раньше, и спокойно, не нарушая никакие международные договоренности, привозить их в Украину. Ну и точно так же открывать производство на территории Украины.
Україна не єдина. З Оттавської конвенції вже вийшли або готуються вийти країни НАТО. Передусім ті, що межують з державою-терористом. Серед них Фінляндія, Латвія, Литва, Естонія та Польща.
Це рішення не було ухвалено легковажно.
Литва не має жодних ілюзій. Путінська Росія – найбільша довгострокова екзистенційна загроза Європі. Вона веде війну задля досягнення політичних цілей, підриває стабільність за допомогою саботажу та готується до тривалої конфронтації. Реальність у підсумку така: нашим сусідом є агресивна імперіалістична держава під назвою Росія, яка сама не є учасником Оттавського договору і яка безжально використовує протипіхотні міни.
Таким чином, сили оборони зможуть обирати систему озброєння, засоби, методи, необхідні для зміцнення обороноздатності держави.
Выход из конвенции – это уже действие, это выход за рамки концепций, предположений, планов. Фактически, действительно, эти страны сейчас строят укрепления на границах. Эти страны открыто показывают, что для них главной загрозой является Российская Федерация. И поэтому это как раз свидетельствует о том, что российскую угрозу в Европе наконец-то начали воспринимать не просто серьезно, а как одну из самых важных угроз для существования континента. И действуют соответствующим образом.
Офіційний вихід України з Оттавської конвенції набуде чинності через 6 місяців. Україна робить цей крок не з власної волі, а з необхідності. І тут важливо розуміти, це не крок до ескалації, це не відмова від гуманності, це не вибір війни, це вибір права на захист.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!